Так, друзі, тут же процес повним ходом. Мені здається, що тут же треба полити, тому що сонечко шпарить, а отмостка не повинна швидко висихати. Ось тут мої ляпки, заплатки після чері. От, а це вже, бачите, де сьогоднішнього дня почали робити. Отак от. Отак от, отак от. Оп. Тут я не пройду. Зараз я обійду з того боку і покажу вам, як перед роблять. <laughs> Підловила їх. Ось і отак воно буде йти сюди, сюди, сюди і під стовп. Отак от. А тут розбирається старий диван. Ось. Він нам достався разом з хатою. Дивіться, яка в мене грядочка нова тепер буде. Ось. І подивіться, скільки там всередині мені мульчі було. Вон скільки. Як то кажуть, сміття. Да, в мене тепер всі грядочки будуть зі сміття. Буду до цього стремитися. От. От так от. <laughs> Мені, коротше, все пригодиться. Піска вже майже не залишилося. Щебня вже половини нема. Ось. Дивіться, кажуть, що неначе повинно вистачити. Так. Ну, піска маю на увазі на отмостку. А так прийдеться ще дозамовляти. Ось так от. Спека страшна просто. Я присіла тут собі в тіньочок, займаюся, ну, тим, чим я зазвичай в жару і займаюся. Роблю собі мульчу. От, це в мене піде на диньки, там я так і не домульчувала. Ось. Все хвилююся за свої томати. Вже всі висадили, а в мене вода зайнята. От. Ну нічого, завтра вже буде новий день, вже буде воно е, зроблена отмостка, вже буде вільна водичка і треба буде завтра все за один день висадити. І вже покінчити з цією справою. Ось так от. Сижу, роблю мульчу. Взагалі я ставлю собі тут сюди штатив, включаю своїх улюблених блогерів і насолоджуюся процесом. Типу відпочинок такий на свіжому воздухі.
Це, це, що я вже не можу відрізати, що тверде, я відкладаю. І в мене багато таких штурпачків. Вони мені теж десь згодяться. Оце от мені подобається всяке таке. Я навіть думаю з них грядочку зробити якось. Розкажіть, ви мульчуєте грядки? Я так столкнулася з тим, що багато людей цього взагалі не розуміють. От. Розкажіть, ви таким займаєтеся? От. Я люблю, коли воно натуральне. Ну, без фанатизму. Якщо треба хімією, там щось, це під, ну, не підкормить. Ну, коли, коротше, якась зараза нападе, то, звісно, береш хімію і обробляєш.
На сьогодні зроблений ось цей шматочок. Ось так от. Ще залишилось он ту частину. Ось тут. Ну, це вже у наступні вихідні, напевно. Зато стовп трошки укріпили. От, а тут треба постійно поливати, бо воно вже почало тріскатися. Хоча постійно поливається, але сонце пече, як сумасшедше. Ось тут вже плівочку підготовили. Зараз накриємо. Ну, спочатку водичкою.